Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці геометрії. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, тому швидше починаємо. Сьогодні запрошую вас до розв'язання К-задач з теми «Геометричне місце точок». Мета уроку: закріпити знання учнів про поняття геометричного місця точок і види найпростіших геометричних місць точок, домогтися засвоєння учнями схеми дій, покладених в основу методу геометричного місця точок, сформувати вміння учнів відтворювати вивчену схему, виконувати дії, передбачені цією схемою для розв'язування задач на знаходження геометричного місця точок або скорочено ГМТ. Епіграфом до нашого уроку є слова давньогрецького відомого філософа Неоплатоніка Прокла Діадоха. Коло – найпростіша і найскладніша фігура. А зараз давайте пригадаємо те, що було вивчено вами раніше. Актуалізація опорних знань. Дайте відповідь на запитання. Перше. Відрізок, що з'єднує точку кола з центром. Вірно, радіус. Друге. Частина площини обмежена колом.
Добре. Круг. Третє. Відрізок, що з'єднує дві точки кола і проходить через центр. Вірно, діаметр. Четверте. Множина точок, рівно віддалених від однієї точки. Чудово, коло. Пригадаємо, що ми пам'ятаємо про геометричне місце точок. Геометричним місцем точок площини називають фігуру, що складається з усіх точок площини, які мають певну властивість. Зверніть увагу на малюнок. Розглянемо кілька геометричних місць точок площини. Перше. Геометричне місце точок, рівновіддалених від даної точки на дану відстань, коло, радіус якого дорівнює даній відстані. Друге. Геометричне місце точок, відстань від яких до даної точки не перевищує даної відстані, круг, радіус якого дорівнює даній відстані. Третє. Геометричне місце точок, які рівновіддалені від сторін кута та належать її внутрішній області бісектриса даного кута. Четверте. Геометричне місце точок, які рівновіддалені від кінців відрізка, серединний перпендикуляр до даного відрізка. П'яте. Геометричне місце точок, які рівновіддалені від прямої на задану відстань, дві прямі паралельні даній прямій, кожна точка яких знаходиться на заданій відстані від прямої.
Перейдемо до розв'язання компетентностних задач. Задача 1. На географічній мапі України побудуйте точку, рівновіддалену від Чернігова, Луцька і Запоріжжя. Розв'язання. Будуємо трикутник з вершинами у містах Чернігів, Луцьк, Запоріжжя. Точка перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника, точка рівновіддалена від вершин трикутника. На малюнку ви бачите трикутник, вершинами його є міста Луцьк, Чернігів і Запоріжжя. На малюнку з'являються серединні перпендикуляри, точка їх перетину і є точка рівновіддалена від вершин трикутника. Пропоную пригадати алгоритм побудови серединного перпендикуляру. Отже, виконаємо побудову серединних перпендикулярів. Перше. Будуємо коло з центром в точці А довільного радіуса. Друге. Будуємо коло з центром в точці Б такого ж радіуса. Третє. Точки перетину кіл позначаємо М і К. Четверте. Будуємо пряму МК, яка є серединним перпендикуляром. Будь ласка, на малюнку з'явився трикутник з вершинами. Позначаємо вершини А і Б. З точки А, яка є центром кола, будуємо коло довільного радіуса. Також радіуса будуємо коло з центром в точці Б. Точки перетину кіл позначаємо як М і К. Будуємо пряму МК, яка і є серединним перпендикуляром даного трикутника.
Задача 2. Недалеко від залізниці розташовані два села. Знайдіть на лінії залізниці місце для станції, яка була б рівновіддаленою від цих сіл. Зробіть малюнок. Розв'язання. Місцем розташування залізничої станції слід обрати точку перетину лінії залізниці та серединного перпендикуляру до відрізка ЕД, який з'єднує села Е та Д. Ф – залізнича станція, Ф і Е точкою перетину лінії залізниці та серединного перпендикуляру. Малюнок можемо бачити нижче.
А зараз пропоную перепочити і виконати гімнастику для очей. Трохи відпочили, з новими силами переходимо до задачі номер 3. Задача 3. Мешканці трьох дачних будинків А, Б і С вирішили знайти таке місце для колодязя, щоб відстань від нього до будинків була однаковою. На малюнку показано, як обрали місце Д для колодязя. Поясніть, чому СД дорівнює БД дорівнює АД. Перейдемо до розв'язання. Розв'язання.
Оскільки точка Д належить серединному перпендикуляру НД до відрізка BC, то точка Д рівновіддалена від точки Б і С, тобто CD дорівнює БД. Оскільки точка Д належить серединному перпендикуляру МД до відрізка АБ, то точка Д рівновіддалена від точок А і Б, тобто БД дорівнює АД. Отже, СД дорівнює БД дорівнює АД.
Так все дивлюсь за тобою, що й не мушу казати слів.
Задача 4. Два населених пункти А і Б розташовані по різні боки від річки. В якому місці потрібно побудувати міст через річку, аби він був однаково рівновіддалений від населених пунктів? Перейдемо до розв'язання. Розв'язання. Побудуємо відрізок АБ. Всі точки, рівновіддалені від точок А і Б, містяться на серединному перпендикулярі. Будуємо серединний перпендикуляр до відрізка АБ. Точка С – точка перетину серединного перпендикуляру МК і прямої А і є місцем побудови моста.
Для домашнього завдання пропоную виконати такі вправи, розв'язати задачі. Перше. Чи можна вважати круг радіуса 5 см геометричним місцем точок, що віддалені від центра цього круга на відстань, яка А дорівнює 5 см, Б не більше 5 см, В не менше 5 см, Г не більше 4 см. Друге. Точки А, Б і С не лежать на одній прямій. Побудуйте точку, рівновіддалену від точок А, Б і С.
В кінці урока пропоную рефлексію «Обери свою скриньку». Скринька радості, скринька успіху, скринька натхнення, скринька розчарування, скринька смутку, скринька подиву.